Вітаю, малята! Га-га-га та ге-ге-ге. Це прийшов до нас звук Г. Буква Г якраз така, наче шия гусака. Здогадалися, малята, який звук сьогодні будемо вивчати? Перед нами ілюстрація гусака Гоги. Послухайте про нього казку. У бабусі в селі жив собі гусак Гога. Гога був дуже важливим гусаком на всьому пташиному подвір'ї. Його слухали всі птахи, і курочки, і качки, індики. Коли у двір заходив новий птах, гусак Гога першим вітався з ним, важливо вигукуючи «Га-га-га-га-га-га-га». Одного разу до пташиного подвір'я залетіла гава. Гава зраділа, почала голосно вітатися з усіма. Г-г-г-г-г-г-г-г. Малята, хто був найважливішим на пташиному подвір'ї? Гусак. Який звук виходив у гусака Гоги, коли він вітався з новими птахами? Га-га-га-га-га-га-га. А який звук виходив у гави? Г-г-г-г-г. Зверніть увагу, що звук гусака Гоги і гави, вони схожі. Коли ми їх вимовляємо, пісенька не виходить, звуки немов вибухають. Їх можна тільки почути і вимовити, але не проспівати. Візьміть, будь ласка, люстерко і перед люстерком спробуйте вимовити звуки гусака Гоги і гави. Зверніть увагу на правильне положення ротика. Губки і зубки розімкнуті, але язичок знаходиться глибоко-глибоко в ротику. Спробуйте вимовити звук Г. Г, Г, Г. А тепер звук Г. Г, Г. Разом зі мною вимовляємо слова, які починаються на звук Г. Голка, голка, гном, гном, груша, груша, голуб, голуб. Впевнена, малята, у вас все правильно виходить. А тепер пограємо у гру, де знаходиться звук. Звук Г у нас твердий приголосний. Позначати ми його будемо однією рисочкою. Якщо почуємо звук Г або Г на початку слова, ми поставимо рисочку в першій клітинці. Якщо почуємо всередині слова, поставимо рисочку в середній клітинці. І якщо ми почуємо звук Г або Г в кінці слова, поставимо рисочку в останній клітиночці.
Ось звукові чоловічки звуків Г і Ґ. Так як це звук приголосний, то вони у синіх костюмчиках. Але подивіться, в одного чоловічка на шапочці дзвіночок, тому що звук Г – це дзвінкий, твердий, приголосний. К. Букви Г і Ґ – це дві різні букви. Вони дуже схожі одна на одну, але у букви Ґ є ще невеличкий крючечок. Ось звукові чоловічки взяли схему слова, тож починаємо гру. Будьте дуже уважні. Вимовляйте слова правильно. Горобець. Горобець. Звук Г знаходиться на початку слова. Гава. Гава. Ми чуємо звук Г. Він знаходиться на початку слова. Гусак. Гусак. Звук Г знаходиться на початку слова. Вогонь. Вогонь. Звук Г знаходиться всередині слова. Горіх. Горіх. Звук Г знаходиться на початку слова. Малята, навколо багато різних слів, в назвах яких є звуки Г та Ґ. Подивіться навколо себе, знайдіть ці слова та пограйте з мамами у гру, де знаходиться звук. А зараз послухайте віршик. Галасливі гави й галки в гусенят взяли скакалки. Гусенята їм гелгочуть, що й вони скакати хочуть. Який звук я виділяла голосом? Вірно, звуки Г та Ґ. Чекаю вас, малята, на наступному занятті. Гарного всім дня, до побачення!